Слава нашому Господу! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, на цьому місці. Хотів би для початку зачитати декілька місць Писання, щоб ми нагадалися і порозсуждали кожен сам для себе над деякими речами важливими для нас, які варто деколи обновлювати в своїй пам'яті, тому що це дійсно то, що допомагає нам у дорозі до вічності. Друге Тимофію, третій розділ від першого до п'ятого вірша. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, небо, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. І також у першому Тимофія теж є такі слова, в шостому розділі третього до п'ятого віршиків. А коли хто навчає інакше і не приступає до здорових слів Господа нашого Ісуса Христа та до науки, що вона за правдив, за правдивою вірою, той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади, постійні сварні між людьми зіпсутого розуму і позбавлення правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Цурайся таких. І там, і там Павло каже йому: цурайся таких, уникай е, таких людей, бо тому що тут щось сказано про благочестя. І я не завжди надавав цьому значення, знаєте. Але сьогодні мені щось прийшло таке бажання дослідити це слово. Що це таке благочестя? Ну, ми часто про це говоримо, часто, ну, якось вживаємо це у побуті, ну, в християнському житті благочестя. Але що сказано про благочестя у джерелах таких інформаційних, то це написано так. Благочестя – це істинне богошанування, побожне визнання божественних істин та їх виконання на ділі. Це також дотримання релігійних приписів, вірність релігійним зобов'язанням у поєднанні з доброю поведінкою.
І у першому Тимофія також сказано в шостому розділі шостого-восьмого вірша: «Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли у світ нічого, то нічого і не можемо винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того». От такі є правильні настанови для Тимофія і для кожного з нас, як використовувати благочестя і що це таке. І нам потрібно дійсно задуматися над цими словами, бо зараз такий час якийсь прогресу, знаєте, всі кудись спішать, щось роблять, але дуже багато людей забуває дійсно про благочестя. І Ісус сказав, що шукайте найперше Царства Божого і дійсно шукайте благочестя, бо великий зиск – це саме лучше, що ми можемо придбати, це стати лучшими для Господа у поведінці, в житті. І давайте будемо стрімитися такими бути. Давайте помолимось разом.